Радий знову з вами мати можливість поділитися. Минулого разу говорив я про Марію, Матір і Ісуса. І трошки повторимо. Бог її призвав, обрав її, можливо, ще навіть до того, як заснований світ був. Що що пізніше сказав Ісус своєму служенню? Деякі його слова мене до цього підводять. але з якоїсь причини Марія була в Назареті. І Бог захищає людей від сатани, так, як і нас, також він захищає від нього. Хоча він хоче нашу увагу на себе звернути, щоб ми робили його волю. Ми нічого не знаємо про матір чи бабусю Марії. Скоріше за все є певні свідчення, що принаймні бабуся жила в Єрусалимі, і у неї був будинок там і так далі. Але Марія в Назареті вже жила. Чому? Через роки. Один чоловік почув, що Ісус із Назарета є Месією. В Євангелії від Івана ми це бачимо в першому розділі. Його звали Натанаїл, і він сказав Чи щось добре може вийти з Назарету? Чому б хтось таке сказав? Я так думаю, це на той час була е, така думка просто про людей, які проживали в Назареті, які проживали в Галілеї тогочасні. в Назарет ніхто не йшов, тільки якщо ну дуже треба туди збиралися щоб зайти туди, треба треба було дуже постаратись піднятися горою, яка була над дуже багатою долиною, де е, земля родюча була. І Ріка, яка звідти тече, впадає в Йордан. А ріка Йордан нижче рівня Середземного моря. Ну і людина, яка сказала це про Назарет, він жив в Кані, яка була сусіднім селом до е, Назарета. І, і він, е, був, був чесною людиною, бо Ісус, коли його побачив, каже. Дивіться, це е, справжній ізраїльтянин. Тобто Ісус вважав його е, дійсно чесною людиною. І цей Нафанаїл він каже: "Як ти звідки ти знаєш мене? Я тебе не знаю". А Ісус сказав до того, що як Філіп тебе покликав. Я тебе помітив під фіговим деревом. Що це значить? Якщо вивчаємо старий заповіт, люди які були в мирі з Богом, вони навчали, вивчали Боже Слово якраз під такими деревами. Думали про життя і поклонялися Богові. І це був дійсно знак такого миру і благополуччя. Натанаїл сказав: Ти є Месія, ти Син Божий. Як чому він так сказав Ісусу?

Набагато більш чудові речі, ніж це. І це те, що він сказав на Танаїв. Які ж це чудові речі? Ти побачиш янголів, які піднімаються та спускаються на сходах по до небес. У нас нема цього запису, коли це відбулося. Але Ісус це сказав. Тому я впевнений, що це було справдженим. Отже, Марія проживала в цьому селі в Назареті. І я думаю, це спеціально, щоб Ніхто інший не хотів би шукати іншу діву, з якої прийде син Божий, ну в Назареті б точно не шукали. Чи шукали б ви якусь праведну людину в районі, де відомо, що проживають не найкращі люди, з не найкращою репутацією? Ну, може вона вона не сиділа під фіговим деревом, але, я думаю, вона також думала про Слово Боже. Може, і думала хто ж, а хто ж приведе цього Месію в світ, хто буде його матір'ю? І потім Янгол Гавріил прийшов. І каже, ти благословенна ти між людьми. Ти знайшла благодать у Бога. Вона не злякалася, у нього не було ні меча, ні списа з собою. І тоді він каже, ти зачнеш і народиш сина. І назвеш його Ісусом. Він буде Спасителем миру, Спасителем Світу, Син Давидів і так далі. І тоді він каже родичка твоя Єлисавета, яка уже е, дуже. Дуже стара, щоб мати дітей. Вона шість місяців уже як вагітної. Є. І ще один коментарій додав. З Богом немає нічого неможливого. І вона сказала: я приймаю цю відповідальність. Хай буде, як ти сказав. Яка смілива молода жінка. <різований> <різований> Минулого разу, коли ми завершили, <різований> поговорили про народження Ісуса, і в ту ніч, коли Він був народженим, було видно певне світло. Світло, яке побачили пастухи. І Янгол з ними говорив. І каже вам народжений е, Син Давидів, той, який є Христос Господь. Якщо ви збираєтеся оголосити народження Ісуса Сина Божого, чи не думаєте ви, що треба оголосити священникам чи царю? Але Бог не так працює, не так, як ми Він думаємо. Він обрав uh, людей найнижчого класу того, тієї місцевості. So they they were вони були не рибалками, а пастухами. So were... І це оголошення до них прийшло. І вони такі, ну, пішли, побачимо, пішли, пішли. Вони so йшли, Пішли, знайшли Марію і дитину в загорнутого в пелени, схожими на погребальні пелени. І це підтверджує те, що сказано було пастухам. І вони поклонилися йому. Я впевнений, що Марія була виснажена від народження. І вона дивувалася тим, що казали вони. І вони пішли. І це були люди, які першими оголосили народження Месії. Ну і я впевнений, що з усім віфліємом вони поділилися цією новиною. Ще один рок. В ту ж ніч зірку зірка з'явилася на сході. Принаймні, побачили її на сході. І це вже була був знак для людей, які були дуже розумними інтелектуали того часу, які вивчали зірки все, пізнавали природу. Отже, в Ізраїлі оголошення було до пастухів. але далеко-далеко на сході інформація прийшла для дуже розумних і заможних людей. Вони вивчили, приготувалися і прийшли. Був у нас урок недавно про цю тему. Прийшли в Єрусалим і були просто ошарашені. Що твій Бог і мій Бог Оці слова, які вони питали, а де ж, де ж той Месія, де та дитина, яка була обіцяна, де цей цар Ізраїльський? І коли Ірод дізнався про це, він покликав священників і так далі, став розбиратися, де ж, де ж той Месія. І хотів знати він точно, де і коли з'явилася та зірка. Коли це якраз в ніч, коли народжений був Ісус. Світло пастухам і зірка мудрецям. Пастухи тут локально поширили цю звістку. Але ці мудреці приготувалися, взяли подарунки і прийшли. Ірод проконсультувався з цими мудрецями і тоді сказав: Ну, підіть, знайдіть його. А потім вертайтеся і мені скажете де він. Ну і якщо вони знали хто такий Ірод, вони знали, що точно він не хоче когось іншого бути, е наслідувати ізраїльський престол. І він відправив цих мудреців, сказав: "Ну, йдіть, знайдіть і, і мені скажете". Але Бог захистив. І іро сказав, що ну, має бути у Віфлеємі він, і вони пішли туди у Віфлеєм. Знайш... Знайшли там дитину, десь, мабуть, трошки півтори було у дитині. Йосип та Марія Від імені, скажем так, і ісуса отримали цю золота, ладан, миро дуже важливі подарунки. Вони були бідними людьми. Вони могли е, дозволити собі тільки два голуба, щоб зробити принести в жертву за дитину, пам'ятаєте ви? За Ісуса? Я думаю, коли Марія повернулася із зустрічі з Єлісаветою. Вона почала дуже е, швидко ставати зрілою. вона була просто, е, просто дівчиною до того, як стала зарученою. Але Бог попіклувався про неї. І вона отримала дозвіл від свого чоловіка Йосипа піти. Повідати з Єлісаветою. Три місяці вона пробула. Там, що вона робила три місяці з Єлісаветою та Захарією. Я думаю, вона вивчила всі пророцтва про Ісуса. Це моя така думка. Принаймні вона має певний сенс у мені. So back, і коли вона повернулася Nazareth, до Назарету, їй треба було предстати перед суспільством уже вагітною. І не вагітною від чоловіка свого Йосипа. І перед Йосипом також вона предстала вже вагітною. І дуже серйозні були випробування в неї. Йосип збирався розлучитися з нею. І Бог із цією ситуацією справився. Сон прийшов Йосипові. Не бійся одружитися на ній бо те, що вона має від Духа Святого. Вона народить сина і назвеш його Ісусом. Ну і для Йосипа це мало сенс, бо скоріше за все Марія вже сказала йому ці слова. Йосип я впевнений, Йому не сподобалося те, що говорять про нього, про дружину його там в Назареті. Тому я думаю, він і так спланував уже піти в у віфлієм. Було пророцтво, що Месія народиться з Віфлієму. Син Давидів. Ну реально прапрапрапра правмук -пра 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 Давидів. Але якби він е, просто там з'явився, було б дуже просто людям віфлієм це запам'ятати. Отже, коли Ірод став шукати, щоб вбити цих дітей двох років і молодших. Було б дуже легко знайти. Але знову ж таки Господь і про це потурбувався. Десь там в Римі. Зробили правило. Щоб всі люди всіх націй мали повернутися до своїх домівок, щоб зареєструватись. Для перепису і Йосип та Марія прийшли Для реєстрації вони просто були серед багатьох багатьох людей, які туди прийшли чисто на той день. Тому думаю, коли Ісус вийшов з Назарету, він залишив свою власність там в Назареті, ну і комусь е, дав про неї піклуватися. Точно хтось там міг попіклуватись за його власність там. І він не знав, на як довго він їде. Тобто, Ну і після того як Ісусу вже дали ім'я, обрізали е, на е, восьмий день, потім сороковий день, коли закінчились дні очищення. Йосип знайшов місце, де їм вже там жити, і вони там і оселилися. Просто собі чоловік і дружина. І Шлюб їхній був уже е, признаний там усіма, і просто думав, ну просто собі молода сім'я там. І це все тривало аж допоки мудреці не прийшли. І тоді Йосипові був ще один сон. Сказав Янгол, тікай до Єгипту і лишайся там. Поки я не побачуся з тобою. І тут от їхня ну, нормальна сім'я, нормальне їхнє життя е, має певний страх і їм треба тікати в паніці. І була у них проблема. Вони завжди були бідними і так. А тут у них всі ці скарби з'явились. Не, не можна було одну дозволити, щоб люди дізналися, що у них так багато скарбів. Тому вони змогли сховатися у Єгипті. Жити там і були у них гроші, щоб там виживати. Нарешті. Знаходимо ми, що і ще один сон був Йосипе. Янгол прийшов, сказав, ну тепер можна вертатися до Ізраїлю. Всі, хто шукав смерті Ісусової, померли. І Матвій записує уже в Євангелії. Йосип взяв дитину та матір в Єгипет. І от що він і зробив. Ми не знаємо, чи може там Яков, брат Ісусів, чи хтось іще народжений був в Єгипті із їхніх дітей. Це дуже можливо. Але Матвій записує, Янгол сказав, Йосип. Візьми дитину та матір і повертайся в Ізраїль. І вони повернулися. І от їхня сім'я уже стає більш зрілою. Вони все ближче до часу повернення до Ізраїля. Йосип знаходить

І попередженим був Йосип, не вертайся туди. І повернувся він до Назарету. І знову Господь вертає Марію в Назарет. Подалі від випробувань сатани. На певний, певний якийсь період. І сказано, що Марія складала це в серці своєму. Ну, тобто, вже вона була жінкою доволі більш зрілою. Де ви в ваших стосунках з Богом знаходитесь? Чи ви є зрілими? І роздумуєте ви про те, як ви служите Богові? Минулого тижня у Кості була гарна проповідь про потребу спасіння, він казав. І я підтримую його. На небеса не можна. Просто так потрапити. Для тих, це тим, хто не заключив завіт з Богом. Ніхто за вас не може зробити це рішення. Ви маєте його прийняти. Писання каже, що сьогодні є день спасіння. Нема обітниці завтра. Ми всі е, якби думаємо, що воно може настати. 90 old, I I 90 Мені 90 років, сподіваюсь, до 91-го доживу. No Але нема гарантії. Небагато людей в моїй сім'ї дожили до цього віку. Але я стараюся жити з Ісусом. І вам кажу, і вас надихає в тому, щоб і ви прийняли те good. ж саме рішення іти за Ісусом. Good, в 60-х роках була книжка надрукована. Okay. Okay. У, мене, у мене все добре, і у тебе все добре. Що ви думаєте про це? Це біблійно чи ні? So. Я так не думаю. You just can't think yourself, okay, be okay. Не можна просто подумати, ну, у мене все добре, but і, і тоді все добре. Бо я hey, думаю, що багато like молоді того тогочасної думали, о, класна ідея. Ну, нічого no, Божого yeah. не було в тій книжці, я так і, і не, не читав сильно. Because я оцю книгу більше читаю. Бо це єдина книга, яка пояснює Бога, Всесвіт. І якщо ми хочемо бути ближчими до Бога, маємо читати те, що він нам дав. де пророки і різні письменники, більше 40 авторів, багато років писали. І всі були в згоді, що Бог є три єдиним, Отець, Син і Дух Святий, і є у нього одна ціль. Але це один Бог з трьома різними особистостями. Всі, хто прийняв Христа, є всі дітьми Божими. Одного разу я чув таку думку: у Бога немає онуків. Але всі, хто в царстві його, є діти. Давайте молитися. Боже.